Це ти, Алка, наговорила, що двері відвалили.
На одній із зупинок у маршрутки номер 106 Барашівка-Глибочиця у прямому сенсі відвалилися двері. Відео, як чоловіки намагаються їх прилаштувати на місце, але їм, вочевидь, так нічого і не вдається. Відзняли пасажири маршрутки та виклали його у соцмережі.
Знімай, я тебе прошу.
А я что делаю?
Зразу з ним туди до відділу транспорту.
Салон тако став.
Так мы едем на работу.
Ну як ви вже їдьте поїхати?
Та як я поїду? Зараз ми менти мене зловлять. Поставлять.
Ну, вертайте нам гроші, ми будемо сідати на другу маршрутку.
У дописі останні вказали, що інцидент трапився зранку 5 липня.
Це вчорашня маршрутка. Сьогодні на рейс її випустили, ніхто їх не оглядає.
Аби прояснити ситуацію, як таке взагалі могло трапитись, телефонуємо перевізнику, власнику маршруту номер 106 Володимиру Рудому. За словами останнього, нічого страшного не сталося.
Там просто лопнув цей кронштейн кріплення зверху, там болт. Там все зробили, все нормально, машина виїхала, ніяких проблем немає. Недовго і ремонтували її. Не то, що там якесь справді щось таке страшне.
Перевізник виправдовується. Маршрутки щоранку проходять техогляд і переконує, що подібних ситуацій раніше не траплялось.
Кожен день дивляться тормоза, гальма, шини. Те, що справді впливає на безпеку руху. Машина технічно справна, гальма нормальні, рульове управління нормальне, все нормально. Ну, вона на ремонті буквально була якихось півгодини. Поміняли цього болта, і він поїхав. Це така деталь, яку не оглядаєш кожен день і не на виду вона. Його не видно, цього болта зверху. Вони відкриваються, все нормально, закривається. Машина зробили, працює на лінії, нічого страшного немає.
Врешті добре те, що ніхто не постраждав, оскільки інформації про потерпілих немає. А щодо автобусу, то він після усунення несправностей з дверима повернувся на маршрут.